Отож, друзі, після того, як я виклала відео, що жінка в Чернігові народила власну дитину е, біля під'їзду, в момент, коли їхала в пологи, вона просто вже не змогла е, сісти в машину, бо в неї йшли потуги. На четверту потугу вона попросила свою подругу підставити руки, і та прийняла її дитину. І там виник таке питання: а що ж робила з пуповиною, як її перерізали? Доула, з іншої, як е, людина, у якої дитина була на пуповині цілу добу, пуповини нічого сверхъестественного робити не потрібно. Головне, це щоб відділилася плацента, і тоді обережненько плаценту завертають у пеленочку або у тканину, дитинку вкутують в щось тепленьке, і плацента собі прекрасно лежить біля дитини, і від неї до дитини переходить її кров. Моя дитина була на пуповині добу, плацента просто лежала біля неї, поки ми в ліжку спали, відпочивали і кормила її грудьми. І через добу пуповина засохла, і ми її просто переломили. Тобто отак зломили, відділили плаценту від пуповини, там така залишилась маленький стерженьок. Ну, ще буває пуповину, її можна перепалити, наприклад, або якщо є ножик і обробити чимось стерильним, її можна просто одрізати. Тобто вона ніяк не впливає на безпеку, вона ніяк не заважає ні дитині, ні матері. Але ключове це коли плацента відділилась, бо дійсно, якщо вона ще не відділилася, то це трохи незручно. Хоча по історії, я розказую тільки про цю історію, яка про цю жінку, то там у неї все йшло як там і по методичкам.